Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Сьогодні вирішила приготувати сирний суп з сирними галушками і хочу поділитися з вами, як я готую такий суп. Тому що знаю, що багато жінок стикаються з кожен день з таким питанням, що приготувати. Можливо, хтось уже готував із жінок такий суп раніше і забувся про нього, а я нагадаю. А можливо, хтось не готував, подивиться моє відео і скористається цим рецептом. Тому готую суп з галушками. Для початку я поставила каструлю, закипає в мене вода, вже закипіла, я зараз викидаю туди м'ясо. У мене стегна курячі, порізала на отакі шматочки невеликі, кістку і шкірку відділила, вкину, буде якийсь навар, а потім витягну їх. А м'ясце повариться десь хвилин двадцять, я вкину картоплю і потім буду далі варити. М'ясо моє вже поварилося двадцять хвилин, тепер буду туди картоплю відправляти. Покришила на такі кубики. Ось. М'ясо швидко вариться, куряче, куплене, тим більше не домашня курка, швидко вариться, тому відправляю картоплю, нехай вариться до готовності майже картопля, і потім буду туди додавати вже галушки. Жариться в мене зажарка. Зажарка в мене така морква без цибулі. Внук не любить жарену цибулю, коли плаває в супі. Тому я буду кидати просто цілу цибулинку в кінці. А до моркви зараз відправляю часничок потертий на тертушечку. Можна часникодавкою часник подавити. Добавляю сюди часничок, трішки він піджарується. Перчик мелений, коріандр мелений, приправи будь-які, хто які любить, можете такі додати, хмелі сунелі, там ще які, може до супу. Я додаю такі. І карі добавлю трішки. Все, перемішую хвилинку, отак воно піджарюється і все. І така в мене буде зажарка. Поки мій супчик вариться, доварюється, я замішу тісто на галушки. У мисці в мене двісті грам борошна поки що. Сиплю пів чайної ложки солі, так, гарної пів чайної ложки. Виливаю сюди сто мілілітрів води Яйце одне. Перемішую, розбовтую яєчко і перемішую. Так. І в мене сьогодні такий інгредієнт. Не завжди я такі роблю галушки, буває просто такі без сиру. А сьогодні в мене сто п'ятдесят грам ось такого сиру. Був заморожений в мене йогурт. Я його відкинула на марлю і отакий м'якенький сир. І я його додаю в тісто сюди. Будуть сирні галушки. А зазвичай то я не додаю сиру, просто звичайне тісто. Сьогодні буде сирне. Перемішую гарно і потім буду додавати вже борошно і дивитися, потрібно замісити таке тісто і не дуже рідке, але й не забите, не дуже тверде, щоб галушки були, не були такі тверді. Зараз ось з цим, що я перемішала, отак виглядає тісто. А буду додавати поступово борошно і буду дивитися. Тут у мене в мірному стакані триста грам ще. Я потім побачу, скільки в мене піде. Замісила я тісто, отаке воно м'якеньке. І зараз з нього буду робити галушечки. Беру трішки тіста і розкачую ось так, такий валік. Тоненький-тоненький такий. Ну, звичайно, це можна хто який хоче. Хто любить, хоче більші галушки, можуть більші бути. Я роблю такі менші, невеличкі галушки. Не сказала я про воду, воду кімнатної температури в тісто можна брати. Сир також, якщо крупнозернистий, то трішки перетерти його, ну, бо в галушці, якщо будуть є такі, що прямо такі великі кусочки там є, то краще його трішки перетерти. Ну, отакі. І тепер отак нарізаю галушечки. Отакі.
Можна просто нащипати, нарвати. На смак це не вплине, тільки вигляд буде трішки не такий. Я роблю отакі. Буває, що щипаю, трішки отак борошном перетрушую і складаю на мисочку, щоб вони не склеїлися, потрусила борошном і сюди викладаю. Потім прямо з мисочкою пішла і в каструлю викинула. Можна без сиру, можна з сиром. Борошно дивитися, скільки борошна додати по тісту. Я вже показала, що воно таке м'якеньке і таке, наче трішки може і липнути. Тому що якщо сильно зробити круте тісто, то будуть тверді галушки. А так будуть ніжні. І отак знов. Я вже зажарку в свій суп вкинула, моркву пережарену, і додала ще дві сосиски. Такі невеличкі, не такі, десь такі вони, не показала, ну такі невеликі сосиски. Любить внук, коли там сосисочки в супі, крім м'яса, то я додала ще дві сосиски разом із зажаркою. І зараз десять хвилинок, воно там покипить, і буду кидати галушки, тому що галушки вже в кінці треба кидати, вони закипіло, піднялися наверх, і все, і суп виключать, і супчик готовий. Можна додати зелені або в суп, або вже в тарілочку. Кипить мій супчик і додаю я свої галушечки ось так. Швиденько. Трішки вкинула, перемішую, щоб вони там не склеїлися. І далі кидаю. І так закидаю всі галушки, і під... коли вони спливуть наверх, пару хвилинок і виключаю свій суп. Отак. Але зараз ще покажу вам, я кидаю Галушки вкинула і ще кидаю ось такі пластиночки сиру. Можна кидати плавлений сирок звичайний. Я чотири пластиночки ось такого сиру зараз кину, і поки галушечки будуть варитися, сир цей розплавиться і все. Готовий мій супчик. Я додала ще зеленої цибульки і кропу в нього. Отак він виглядає. Пахне дуже смачно. п'ять хвилин, як спливли галушки, п'ять хвилин я їх поварила. І зараз я їх виключаю вже. Виключаю супчик свій, готовий. Отакий смачний супчик у мене сьогодні. І у мене сьогодні супчик з галушками, з сосисками, з м'ясцем. Смачний. Галушку я попробувала, трішки мені якби більше було солі. Зараз сіль така, вона не, не можна вгадати, якщо зміняється, привикаєш до одної, а потім береш іншу і буває, що не вгадую. Трішки більше солі, тому в описі в рецепті збільшу там кількість солі. Ще в мене залишилося трішки менше, як половина тіста, тому напишу в описі, розділю на навпіл ці пропорції і напишу на половину порції. А ви будете орієнтуватися вже по цьому рецепту, в залежності від того, яку каструльку супу ви будете варити. Рецептів галушок є дуже багато. Є з рідкого тіста, є крутішого, є заварне тісто для галушок. Я сьогодні зробила такий варіант сирних галушок. Крутіше тісто взяла таке, але вони не тверді, не такі тугі. Все добре з ними. Головне, з борошном не переборщити, щоб тістечко було м'якеньке. І все буде добре. Так що готуйте, кому сподобався такий рецепт. Дякую вам всім за перегляд. Бажаю всього найкращого і до зустрічі в наступних відео.